Ще такого не було, щоб цар приніс добро. Не для того царська власть, щоб жилась людям сласть. Цар повинен грабувати, понижати і брехати. <laughs> Цар повинен грабувати, убивати і брехати. А якщо добрим буде цар, якщо добрим цар буде, і моя сила пропаде. Треба швидко так ладнати і добро не допускати. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Царствує своє і задушить, і уб'є.
Ірод цар у золочених палатах, Ірод цар не годен спати. Він за царствіє своє і задушить, і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса звести.
Над рікою, між горами, є палац шістьма углами. Ірод цар в палаці править, сам себе негідний хвалить.
Тихо! Архіро. Хай три. Править надрами, повітря, всюди чутен стогон виття. Ось ви його і за злочини цінуйте.
Давай.
Цар. Я Ірод. Цар. Всіма проклятий. Красивий, лисий, волохатий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і всіх куплю.
Куплю.
Закатую і втоплю.
Топлю.
Всіх сусідів пограбую. Все вкраду і все сплюндрую. Проти Ірода хтось гавкне. Придушу лиш тільки капне. Правильно кажу?
Так точно, наш пан ясновельможний!
Але щось останні дні тяжко на душі мені. Непонятно, що случилось. Нова зірка загорілась. Цілу ніч у небі сяє. Чи кінець мій провіщає?
Зірка в небі сяє ясно, зверху, вказує на ясла, ось з віддалених кінців йдуть же троє мудреців.
Три славні царі, три славні царі, зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Що за пики тут пихаті? Чого вдерлись в нашу хату?
Ми учені звіздарі, йдем з усіх кінців землі. Маю мудрості я дар, а зовуть мене Каспар.
Мене звати Мельхіор. Я почув небесний хор, зірка в небі засіяла, світлу путь нам указала.
Балтазар моє ім'я. Про це чудо знаю я. Ця звізда не просто так.
Це царя нового знак. І хоч він ще немовля, та його буде земля.
Здалеку іду зі сходу від великого народу. За звіздою поспішаю, бачити царя бажаю, Сина Божого віншую, ха-ха, йому золото дарую.
Я із заходу йду. Лиш побачив я звізду, то одразу догадався. Цар царів тут показався. Сина Божого віншую, йому смирна. Вольно. Смирну подарую.
Із-за моря я мудрець, там початок, тут кінець. Я від щастя ледь не плачу, що царя царів побачив. Сина Божого віншую, йому... Чекайте. О, ладан подарую.
Всім спасибо. Хорошо. Всі подарки мне в мішок. Перед вами Ірод цар, грозний моцний государь. Бистро всі на коліна встали, мені носі цілували.
Як поповнимо скарбницю, може, й не дамо попиці.
Ти з вогнем невіглас граєш, чи звізду не помічаєш? Знак у небі появився, то Син Божий народився.
У вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Це прийшов Господь між люди. Він тепер царем в нас буде.
Це до нього ми йдемо і йому дари несемо. А ти б, Ірод, не кричав, а дитині трон віддав. Пацани, пішли звідси.
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело плесують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, а світа чудо, чудо вітають. І від слів отих пророчих Ірода на троні корчить, бо він має чорну душу і його ненависть душить.
Що це в світі за порядки? За якогось немовлятка маю з трону я злізати корону знімати? Як же бути? Що робити, щоб царство не згубити?
О ти, царю мій прекрасний, поспішив я не напрасно. Я тобі допоможу, що робити розкажу. А за це мені заплатиш. Після смерті душу втратиш.
Що? Душа? Що про неї думати? Це ж не золото і гроші, мої милі і хороші. Не питання забирай. Тільки правду повідай. Тут оце придурки йшли. Кажуть, що царя знайшли. Що від діви народився. І з Бога воплотився.
Ну та й що, хтось там родився і в непотріб воплотився.
Ну,
Він же ще зовсім малий. Ти величний і страшний. В тебе військо, в тебе зброя, в тебе вояки, герої. Проти слабких і недужих воювати люблять дуже. Своє військо піднімай, за звіздою посилай. Як Ісуса відшукають, на шматочки порубають. І тоді ти знов на троні будеш сяяти в короні.
Не дурний. Всіх покалічу. Зараз воїнів покличу.
Ти наш пане пречудовий! Вести ясноголовий!
Кого треба грабувати, принижати і вбивати? Ви знайдіть мені такого, щоб привів нас до малого, що царем бажає бути, хочу я його позбутись. Треба нам знайти, щоб Ісуса віднайти. Треба нам когось позвати, щоб усі проходи знав і дорогу нам вказав. О, якийсь іде, співає.
Мабуть, про Ісуса
знає.
Всюди по світі Беня гуляє радісний, щасливий, радий всі вокруг. Беня, щасливий Беня, радісний Беня, і это все не. Мої гешефти скрізь, конечно.
Иди сюда.
Ага. Що за біда?
Беня, Беня, Бенечка, Бенечка, ти кругом буваєш. Всі стежки таємні знаєш. Я ж тебе не забував, дуже рідко грабував. А за це мені, як другу, окажи одну услугу. Ти солдат моїх візьмеш, до Ісуса відведеш, А, прекрасно, до Ісуса. А вони його злапають, на шматочки порубають.
Ірод, як тобі не стидно?
Що не
Що ти дурень, зразу видно, як же справжній іудей убиватиме дітей.
Що він каже?
Тьху на тебе 10 раз. Ірод, ну ти пішли мазало.
Це ти.
Я того не допущу і щас я всіх оповіщу. Я пішов.
Ну. Куди тепер іти, щоб Ісуса віднайти? Тож по селах і містам військо поведу я сам, щоб його не пропустити. Треба всіх дітей убити!
Голова мудрюща в нього, я б не вигадав такого. Рівно, струнко, кроком руш! Йдемо на згуб невинних душ.
Прекрасно. Що у нас?